Привіт! Готовий послухати казку про песика Гавчика та краплинку роси? Тоді вперед! У маленькому, але дуже затишному містечку, де сонце завжди усміхалося, а пташки співали веселі пісеньки, жив собі песик на ім'я Гавчик. Він завжди мріяв про великі пригоди і часто вигадував собі різні захоплюючі історії. Одного чудового ранку, коли трава ще виблискувала від ранкової роси, Гавчик вирішив, що сьогодні він проведе день у пошуках пригод. Він вийшов з дому, махнув своїм пухнастим хвостом і, спустившись з ганку, натрапив на маленьку краплинку роси, що світилася на листку. А тобі подобається подорожувати і досліджувати все навколо? Привіт, маленька краплинко, весело гавкнув Гавчик. Що ти тут робиш? Сама. Краплинка розсміялася, її голос звучав, як дзвіночок. Привіт, Гавчику, я Росинка. Я мандрую по світу, проходячи через різні пригоди. Сьогодні я вирушаю в подорож, щоб дізнатися про кругообіг води. Хочеш приєднатися? Гавчик не міг повірити своїм вухам. Вода, кругообіг. Це звучить неймовірно цікаво. Звісно, я з тобою. І так Гавчик і Рослинка вирушили в дорогу. Спочатку вони потрапили до квітучого саду, де росли яскраві квіти. Росинка запитала: Гавчику, ти знаєш, звідки береться вода для квітів? Звісно, впевнено відповів Гавчик, квіти п'ють воду з землі. А тобі цікаво, де береться вода в землі? Правильно, сказала Росинка. Але це лише частина історії. Давай я покажу тобі, як це працює. Росинка стрибнула на землю, і раптом з'явилася велика яскрава калюжа. Це ґрунтова вода. Коли дощить, вода просочується в землю, а корінці квітів вбирають її. А тепер подивись. І раптом з калюжі з'явилася велика хмара, яка почала літати до неба. Ого, що це? Вигукнув Гавчик. Це пара, пояснила Росинка. Коли сонце світить, вода нагрівається і перетворюється на пару. Вона підіймається вгору і формує хмари. А потім, коли хмари стають важкими, вони знову віддають воду у вигляді дощу. То виходить, що вода завжди повертається назад? Запитав Гавчик.
Саме так, сказала Росинка. Це і є кругообіг води. Давай продовжимо нашу подорож. Наступною зупинкою був величезний ліс. Тут дерева шепотіли один одному про свої секрети, а птахи веселилися на гілках. Гавчику, подивись на ці дерева. Вони також отримують воду, сказала Росинка. Давай запитаємо у них про це. Гавчик підійшов до великої сосни і запитав: Привіт, велике дерево! Як ти отримуєш воду? Сосна усміхнулася, і її голки зашуруділи, мов сміялися. Я отримую воду з коріння. Коли дощить, я п'ю вологу з ґрунту, але також я вживаю воду, яку отримую з повітря. Це називається конденсація. Круто! Вигукнув Гавчик. А що таке конденсація? Це коли водяні пари охолоджуються і перетворюються на краплинки води, пояснила сосна. Я отримую частину вологи з повітря, і це допомагає мені рости. Гавчик був у захваті. Виходить, вода дійсно всюди. Точно, підтвердила Росинка. А тепер нам потрібно вирушити далі, щоб дізнатися про те, як вода потрапляє в річки. Вони покинули ліс і незабаром натрапили на річку, яка весело, бурхливо текла, співаючи свою пісню. Гавчик і Росинка зупинилися, щоб насолодитися видовищем. Привіт, річко! Гукнув Гавчик. Як ти отримуєш воду? А що ж таке конденсація? Ви запам'ятали? Річка розсміялася, і її води засяяли на сонці. Я отримую воду з дощів, снігу і льоду, що тане у горах. Вода стікає зі схилів, і ось я тут. То ти також частина кругообігу води? Запитав Гавчик. Звісно, сказала річка, і я допомагаю всім живим істотам на своєму шляху. Риби п'ють воду, птахи купаються, а тварини приходять до водопою. Вода – це життя. Гавчик зрозумів, як важливо берегти воду, щоб усі могли мати її достатньо. А як я можу допомогти зберегти її? Запитав він. Просто дбай про природу, не сміти, не забруднюй річки і завжди пам'ятай, що вода – це скарб, порадила річка. Я обіцяю, запевнив Гавчик. Чому необхідно берегти воду?
Вони продовжили свій шлях і незабаром дійшли до великого озера, яке блищало, як велике дзеркало. На березі сиділа мудра черепаха, і Гавчик вирішив запитати її. Привіт, черепахо, як ти отримуєш воду? Черепаха усміхнулася і відповіла. Я живу тут, на березі. Вона завжди поруч, але я також знаю, як важливо не забувати про воду, яка потрапляє в нашу їжу, або як дощ чи сніг. Я беру воду, коли п'ю і коли купаюсь. Це все так цікаво, вигукнув Гавчик. Я дізнався так багато про воду. І це ще не все, сказала черепаха. Пам'ятай, що вода – це не лише рідина, вона також є частиною атмосфери. Коли вода випаровується з поверхні, вона стає частинкою повітря. І так водяні краплі, продовжуючи десь у небі в хмаринці, знову перетворюються на дощ. Тобі зрозуміло, як вода подорожує? Фантастично! Гавчик був у захваті. Він не тільки дізнався про кругообіг води, але й зрозумів, як важливо дбати про природу. Чи можемо ми розповісти про наші пригоди? Запитав Гавчик. Звісно, погодилась Росинка, ми можемо розповісти всім, як важливо берегти воду. Гавчик та Росинка повернулися додому, сповнені новими знаннями та енергією. Він розповідав усім своїм друзям про важливість води та про те, як вона подорожує по світу. І так Гавчик став маленьким посланцем води, нагадуючи всім, що вода – це дар, який потрібно берегти і цінувати. А Росинка, відправившись у нову подорож, залишила за собою слід з усмішок і радісних спогадів. А які пригоди Гавчика могли, могли бути далі? Кожен день Гавчик дбав про природу, не забував про своїх друзів і завжди розповідав про свої пригоди, щоб усі знали про чудовий кругообіг води. І хоч як би не просто це було, він знав, що разом з друзями вони можуть зробити світ кращим. А на цьому закінчуються пригоди Гавчика та його маленької подружки Росинки. Але пам'ятайте, що кожен з нас може стати частиною великої пригоди, просто дбаючи про воду навколо нас. А як ти дбаєш про воду? Сподобалась казочка? Тоді підпишись на мій канал, щоб не прозівати нове цікаве відео. Бувай!